Пане Вадиме, це наше перше інтерв'ю з вами в цьому кабінеті і наше перше інтерв'ю з вами в принципі. Найбільше запитів зараз, зрозуміло, щодо електроенергії, щодо вимкнень світла, як і щодо тарифів, що не найменш важливо, це, мабуть, остання найбільш запитувана тема. Якщо говорити про тариф, як він формувався і чи лишається все ж таки різниця між ним і між економічно обґрунтованим?
Тариф на електроенергію, як всі знають, вже був затверджений новий із 1 червня цього року. Він був встановлений на рівні 4 гривні 32 копійки. Натомість попередній тариф діяв на рівні 2 гривні 64 копійки для населення. Цей тариф включає в себе виключно витрати, які пов'язані із собівартістю виробництва і передачі електроенергії мережами, який вироблений двома державними компаніями. Це НАЕК «Енергоатом» і «Укргідроенерго». Тобто він не є економічно обґрунтованим, він є виключно таким тарифом, який покриває витрати, які понесені були на виробництво однієї кіловат-години. Якщо говорити про економічно обґрунтований, це близько 7,5 гривень за одну кіловат-годину.
Чим викликане саме зараз нагальність цього зростання, тому що повідомляли, що це буде пов'язано із ремонтними роботами, скільки, власне, буде спрямовано тоді із цього тарифу на ці ремонтні роботи?
Підняття тарифів дійсно в першу чергу має на меті отримати додаткові кошти для ремонтної кампанії, яка потрібна нагально, дуже потрібна в Україні після масованих обстрілів, особливо обстрілів цієї весни, де Україна втратила близько 9 гігават потужностей. Для того, щоб отримати ці можливості для проходження такої інтенсивної ремонтної кампанії, державі, звісно, потрібні кошти, і це як вимушена міра вже, тому що, ну, скажімо, тариф для населення піднімають досить рідко, і коли його піднімають, це вже, ну, надзвичайно обґрунтована необхідність. Тому кошти підуть виключно на проведення ремонтної кампанії, виключно на відновлення генеруючих потужностей і мереж системи передачі. Про обсяг говорити, я думаю, ну, зараз не варто. Ну, можу навести там таку інформацію, що за оцінками Світового банку вже потрібно не менше 110 мільярдів гривень на відновлення тих пошкоджених генеруючих потужностей.
Тобто навіть умовно там якогось відсотка, який піде із тарифу, саме на ремонтні роботи ми назвати зараз не можемо.
Всі кошти, які пов'язані із підняттям тарифу для населення, всі кошти, виключно всі кошти, вони підуть на ремонтну кампанію.
Прозвучала теза про те, що це пов'язано там із ракетними обстрілами, із ударами, власне, по енергоінфраструктурі. Росія, вона не зупиняється, власне, в своїх цих намірах, і масовані обстріли вони продовжуються і тривають постійно. Чи є вірогідність того, що до зими тариф може ще зрости?
Я не думаю, що є ймовірність зміни тарифу в сторону збільшення до кінця поточного року, оскільки в планах зафіксувати поточний тариф на рівні 4 гривні 32 копійки до кінця квітня наступного року.
Яка ситуація із альтернативною генерацією електроенергії? Чи розвиваються там сонячні, вітрові і так далі електростанції? Чи виділяє, скажімо так, держава гранти під це?
В Україні в цілому дуже динамічно розвивається альтернативна генерація. Це як сонце, вітер, біо, когенераційні установки. Україна на шляху до впровадження якомога більшої кількості розподіленої генерації. Якщо говорити про Черкаську область, то це ну, от в нас близько 38 мільйонів за травень місяць було згенеровано в мережі Черкаської області електроенергії із альтернативних джерел. Це, скажімо, на рівні десь 17% від загального споживання області. Тому що, ну, якщо брати до уваги травень місяць цього року, ми отримали надходження в мережі Черкасиобленерго 215 мільйонів кіловат-годин. Тобто, от якби і таку досить велику частку ми отримали із альтернативних джерел мережі обленерго. Якщо говорити про взагалі тенденцію, про розвиток альтернативної генерації, держава і своїми силами, і дуже багато допомагають міжнародні партнери, розвивається цей сектор. На території Черкаської області близько 915 МВт потужностей альтернативної генерації. Найбільш дефіцитний регіон у нас це Уманський кущ, так званий. Там дійсно є проблема із потужністю для споживачів, але там є і досить гарні показники по сонцю. Це найкращий регіон в Черкаській області по сонячному випромінюванню, а значить і по ефективності сонячних станцій. Крім того, зараз планується досить великий вітропарк побудувати на Уманщині, це близько 60 МВт, і досить активно розвиваються і сонячні станції.
Якщо вже згадали Уманщину, я пам'ятаю, що там були найдовші блекаути 2 роки тому, коли взагалі вони були по всій країні. Черкаси, область виходила з цього швидше, Уманщина була найдовша. Чи якось виправлялася ця ситуація, чи, власне, вона виправлялася за рахунок того, що зараз там планують робити оці вітростанції, решту, про що ви говорите?
Фізично Уманський регіон він відділений від, скажімо, решти мереж області, тому, як я вже сказав, він енергодефіцитний, тому там важче було заживити споживачів у випадку виходу з ладу основних живлячих ліній регіону. Звісно, ситуація із збільшенням кількості альтернативної генерації значно покращить ситуацію в Уманському регіоні.
Яка структура енергогенерації станом на зараз? Скільки йде від атомних станцій і скільки від ГЕС і ТЕС?
Дане питання лежить в межах компетенції оператора системи передачі НЕК «Укренерго». В системі управління оператора системи передачі знаходяться вказані вами підприємства, тому якби, ну, в воєнний стан я б не чіпав би цю тему, вона окрема і чутлива.
Угу. Але ми не можемо не згадати, наприклад, про Трипільську ТЕС, тому що відомо, що вона була одним із головних постачальників на Черкащину. Що змінилося для області після її знищення?
Енергосистема України досить гнучка, досить високі показники по резервуванню має і немає різниці, де є генерація, де немає. Об'єднана енергосистема України побудована таким чином, що за тієї чи іншої проблемної ситуації можуть отримати електроенергію всі споживачі країни.
Чи можемо ми називати, які станції на сьогодні продовжують постачання на Черкащину?
Я точно не можу про це говорити.
І, мабуть, топ-питання, найбільше коментарів у наших соцмережах: хто і за яким принципом формує черги відключень в області?
Хто формує черги, чи хто їх застосовує, чи хто їх виконує.
Хто формує ці черги? Давайте почнемо з цього. Тому що в коментарях давайте так, покажіть мені людину, яка склала ці черги.
Ну, дивіться, історія така. Є відповідна інструкція, затверджена Міністерством енергетики, відповідно до якої формуються черги. В черги можуть попадати до 100% всіх споживачів, але не менше 75%. Да? В черги не попадають об'єкти критичної інфраструктури, які відповідно затверджені обласною військовою адміністрацією і доведені нам до включення до переліку черг цієї інформації. В принципі, зараз черги нам доводить оператор системи передачі. Прямо у кількості черг вказує, в які години ми повинні застосувати ту чи іншу чергу. В Черкаській області є 6 черг, кожна черга близько 50 МВт. В залежності від того, на яке навантаження потрібно знизити по Черкаській області в той чи інший період, оператор системи передачі нам від кількості черг і доводить свій ліміт. Тобто в кожній черзі там заведені споживачі, до речі, це теж дуже важливо, в кожній черзі споживачі кожного району Черкаської області. Немає такого, що там одна черга – це Черкаси, друга черга – це Умань там, і так далі. Пропорційно в кожній черзі кожен район області міститься. За даними зимового режимного дня, є такий, скажімо, вимір в зимовий час, вибирається день, протягом якого споживачі зобов'язані ввімкнути своє максимальне навантаження, робляться заміри, відповідно до цих замірів вже визначається тоді, скільки споживач може нести навантаження, і ця інформація включається в черги.
Постійна суперечка ще з приводу того, яка черга страждає найбільше від виключень, кому найбільше вимикають протягом дня, там комусь на 7 годин, комусь на 3, і ну, типу, це безкінечна історія. Люди складають навіть, щоб ви розуміли, в Excel забивають всі ці дані, вираховують, наскільки це там типу пропорційно, непропорційно між чергами. Чи є у вас такі заміри, чи слідкуєте, аби це було типу пропорційно між цими 6 чергами?
Дивіться, до початку воєнного стану черги, це ж якби вони з'явилися не тільки зараз, не от, в зв'язку з цією ситуацією, вони завжди були. Просто ми про них не знали, вони не застосовувались, тому що у нас все було гаразд із енергосистемою. Так от, до початку воєнного стану одна черга, згідно правил, може застосовуватись не більше 2 годин. На час дії воєнного стану ця тривалість збільшена до 6 годин із можливістю збільшення ще на 1 годину для необхідності здійснення відповідних переключень. В Черкаській області Більше ніж на 2 години одна черга не застосовувалася. Ми можемо застосовувати одночасно дві або три черги, в залежності від того завдання, яке нам приходить від оператора системи передачі. Але в нас немає такого явища, як застосування там одної черги більше ніж на 2 години. На відміну від інших регіонів, я вам скажу. По інших регіонах більш енергодефіцитних і, можливо, там, де більша частина критичної інфраструктури, але область все рівно повинна виконувати завдання, там відключаються, ну, на більш тривалий термін. Тому в нас ми, скажімо, не маємо ніякої можливості десь варіювати навіть в цьому плані, тому що черги затверджені, в кожній черзі є відповідні адреси, всі споживачі. Ми відключаємо не споживачі, ми відключаємо черги відповідно там до центрів живлення. І, ну, мені здається, там паритетність досить, ну, дотримана. І скарг я не чув, чи є. Ну, мабуть, вони є, тому що не всім ж подобається така ситуація. Але на сьогоднішній день ми досить соціально відповідально підійшли до цього питання.
Ще одна із не менш класичних історій – це чому в мене вимикають, а в сусіда не вимикають, або на кшталт такого. Не секрет, що деякі об'єкти, вони заживлені там паралельно із певним об'єктом критичної інфраструктури. В столиці вже заявили, що вони цього року максимально зменшили кількість таких об'єктів, які не вимикають разом, типу там, ну, залишають разом із об'єктом критичної інфраструктури. Яка ситуація на Черкащині з цим?
На Черкащині ситуація одна з найкращих по Україні. За яким показником? За показником наявності супутнього навантаження. Супутнього навантаження на лінії, на яких знаходяться об'єкти критичної інфраструктури. По-перше, всі об'єкти критичної інфраструктури ми намагаємося виокремити і відключати тільки, не відключати, я перепрошую, тільки їх. Якщо технічно неможливо їх виокремити і разом з ними на лініях є споживачі, які в силу таких обставин, що вони знаходяться на таких лініях, також не відключаються, то цей показник у нас досить невеликий, це 16% супутнє навантаження, яке дійсно не відключається у зв'язку з тим, що технічно неможливо відокремити об'єкти критичної інфраструктури і не відключати виключно їх. В Україні цей показник коливається там від 35%, ну, і в сторону зменшення. Тобто у нас 16% досить Непоганий показник. При цьому ми працюємо з органами місцевого самоврядування, зі споживачами для того, щоб максимально перевести об'єкти критичної інфраструктури, ті ж, якщо це непотужні якісь об'єкти, а їх досить багато, на джерела резервного автономного живлення і таким чином мати можливість більш, скажімо так, чесно і пропорційно розділити той ліміт, який нам доводиться на область, між усіма споживачами області, щоб було якомога менше тих випадків, коли споживачі одних відключають, а інших ні, тому що вони на лініях там з лікарнями або з якимись важливими об'єктами.
Зараз говорять про те, що трапляються навіть такі випадки, що там всією вулицею економлять так, що їх потім не вимикають, тому що в них там хороший показник. Чи може така історія бути реальністю?
Така історія не може бути реальністю, оскільки, як я вже казав, черги затверджені, об'єкти критичної інфраструктури також. Це все не може бути переглянуто в односторонньому порядку обленерго. І обленерго не може за свої ініціативи якусь вулицю відключати, якусь не відключати. Це, ну, проти правил, проти інструкції. Тому навіть якщо, ну, споживачі економлять, зараз, до речі, ну, досить такі позитивні показники вже пішли, мабуть, це і підняття тарифу вплинуло. На жаль, енергообладнання велике генеруюче влітку вимушено виводитись в ремонт, тому ми маємо зараз, ну, скажімо, відключення, скажімо, такої середньої інтенсивності. Але по економії від споживачів є досить така позитивна тенденція, і ми бачимо, що споживачі почали економити. Я думаю, що впливає як і громадянська свідомість, так і підвищення тарифу. І це дуже добре. Це дуже добре. Це ми, ну, таким чином зменшуємо навантаження як на енергосистему області, так і енергосистему України в цілому. Але за рахунок економії однієї вулиці її невідключення не може бути.
А якщо взяти глобальніше, якщо вся область буде економити так, що ми не будемо там перевищувати ліміти і так далі, чи можуть область не вимикати?
Можуть. Ну, звісно, якщо той ліміт, який нам доведений, ми не будемо перевищувати, тому нас не будуть вимикати. Але ми ж розуміємо, що, скажімо, мінімальна потреба всіх наших споживачів, вона часто густо вища, ніж той ліміт, який нам доводять. Ну, якби цього не було, то Чисто теоретично може бути така історія, але практично навряд чи.
Зараз в Україні чи є якісь області, ну, якщо ви знаєте, чи є якісь області, які не вимикають через те, що у них хороший показник?
Немає таких областей.
Бо постійно всі пишуть про Житомирську, що ніби там, типу, немає.
Немає таких областей. Всі області пропорційно отримують своє завдання і по доведених лімітах споживання потужності.
Коли закінчиться цей спекотний період і з кондиціонерами перестануть користуватися, чи можливо, що восени відключень не буде?
Ви ж розумієте, що все залежатиме від стану енергосистеми. До речі, по кондиціонуванню дуже дієвий крок, знову ж таки, від держави. Постановою Кабміну було заборонено використання кондиціонерів в органах державної влади. І це суттєво знизило навантаження в містах. Я думаю, що в цілому кондиціонування впливає. На жаль, <laughs> свідомих громадян, мабуть, не так багато, як хотілося б. Звісно, навантаження в період між літом і осінню зменшиться. Ми будемо мати, скажімо, якесь полегшення, якщо, звісно, не буде основного негативного чинника, більшої руйнації і впливу війни на енергосистему України.
Якщо говорити про зиму, чи можна якийсь скласти прогноз мінімального і максимального відключення протягом доби? Ну, зрозуміло, що за умови, якщо далі не буде руйнувань і, типу, якщо, на жаль, вони трапляться.
Я б не робив прогнозів, а працював би на результат, працював би на відновлення енергосистеми, на забезпечення максимального і безперебійного споживачів електроенергії. Як на мене, прогнози річ невдячна дуже. І, як то кажуть, якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Тому ми будемо тихенько робити все, що від нас залежне, вся енергетика і всі енергетики для того, щоб максимально відновити потужності. І будемо сподіватися на краще. Я думаю, що українці дуже сильна нація, дуже цілеспрямована, надзвичайно вольова, і це допоможе нам пройти всі важкі зими, і цю в тому числі.
Але менше з тим, типу, все одно, давайте так, посадовці там вищого рівня, вони не соромляться робити ці прогнози, типу, що там не буде відключень більше 7 годин, або відключення будуть мінімум по 7 годин, типу, там різні версії звучать. Ви до якої більш схильні?
Що електроенергія в наших домівках буде щодоби.
Хороша відповідь, сподіваємось на це. Якщо говорити про черкаських енергетиків, чи залучені вони до відновлювальних робіт в інших областях, які більш постраждали?
Обов'язково ми приймаємо участь. В нас, слава Богу, було не так багато пошкоджень, ми їх всі відновили повністю на території області, а також приймали участь неодноразово в допомозі енергетикам Миколаївщини і Херсонщини, Чернігівщини, інших областей. Це такий неспинний постійний процес. Ми завжди відгукуємося на такі потреби, приймаємо участь в усіх заходах, в яких можемо прийняти участь щодо відновлення і допомоги своїм колегам.
Про який ранг працівників ми можемо говорити? Тобто,
Ну от, якщо говорити про нас, то приймають участь там від заступника генерального директора до електромонтера, всі абсолютно рівноправно, не дивлячись на посади.
чи можете назвати найважчий період саме для черкаських енергетиків від початку повномасштабної?
Мені здається, що це початок повномасштабного вторгнення, це перший рік, коли енергетики, як і багато представників інших професій, були розгублені, і багато хто з нас шукав сили в собі, всередині, і в тому числі і керівники, і працівники. Тому тут головне було, скажімо, знайти той стержень, який дозволить встати і рухатись далі. І ті виклики, які стояли на початку війни, вони, мабуть, були найважчими з моральної точки зору. Далі фізично ми все винесемо, все витримаємо, все відремонтуємо. От. Але от моральна складова, вона була важка на початку війни. Зараз вже всі все розуміють, всі все знають. Зараз простіше в цьому плані. Тому найважчим, мабуть, був от перший рік на початку повномасштабного вторгнення.
Тобто, коли були у нас певні руйнування по області, то енергетики вже просто були зібрані і в них не було там ніяких зайвих.
У нас повністю розроблений план роботи, ліквідації будь-яких наслідків, будь-яких пошкоджень. Це вже відпрацьовано і на рівні області, і на рівні держави в цілому, тому, мабуть, так.
І останнє запитання, воно не стосується війни безпосередньо. За кілька років до повномасштабної був прикрий випадок, коли обмерзле гілля впало на високовольтні дроти, обірвало його, і місто лишилося на кілька днів без світла, без води. Наскільки зараз за цим слідкують, аби історія не повторилася?
Я так розумію, ви маєте на увазі січень 18-го року?
Так.
Була стихія в січні 2018 року, я теж пам'ятаю її. Тоді при плюсовій температурі випала велика кількість снігу, який затримувався на кронах дерев, і були пошкоджені багато ліній електропередач, в тому числі високовольтні. Ну, це взагалі якби, ну, проста і планомірна робота по розчистці трас. Є відповідні нормативи в залежності від ступеня напруги лінії, наскільки далеко від лінії, там, скажуть, мають рости там зелені насадження. Ми їх виконуємо. Є Держенергонагляд, який контролює цю всю історію. Я думаю, що така ситуація не повинна повторитись. Мабуть, то був збіг обставин такий, тому що тоді, крім, скажімо, і фізичних пошкоджень ліній, було дуже складно добратись, доїхати до мереж і, скажімо, розвернути, встановити відповідну техніку, обладнання для того, щоб почати ремонт. От з цим була найбільша проблема, навіть не з тим, що там були пошкоджені мережі. Таке буває, таке буває, ну ми це переживемо.
І тоді наостанок, щоб ми вже зафіксували, що черкащанам готувати на зиму – павербенк чи екофло?
Для зарядки телефона Powerbank, для функціонування в повноцінному такому режимі, досить тривалому, краще EcoFlow для квартири. Для приватного сектору це може бути бензиновий або дизельний генератор, це можуть бути сонячні панелі, це можуть бути, знову ж таки, накопичувачі відповідні, які також от зараз при сучасних технологіях працюють таким чином, що абсолютно споживач не відчуває пропадання напруги там іззовні. Зараз дуже насичений ринок цих послуг і продуктів, які пропонуються споживачам. Тому я, ну, як і, скажімо, всі відповідальні люди, раджу все-таки подумати над тим, щоб забезпечити себе резервними джерелами живлення від павербанка і до, скажімо, якогось великого накопичувача або потужного генератора, в залежності від того, де проживає родина або людина.
Якщо коротко, готуватись нелегковажно, правильно?
Краще готуватись і не використати це, скажімо, свою підготовленість, ніж її не мати тоді, коли вона потрібна.